Всіх вітаю з магазина «Делікат». Відділ. Так, як він називається правильно, як сказати? Де м'ясні фарші, вироби із м'яса мариновані. Тут є дещо і по акції, а дещо і так. Тому давайте просто дивитись, що по чому фарш. Ще раз кажу, що тут дуже погане світло, тому я нічого не бачу, да? Навіть в окулярах. Тому отак буду. І в відео буде все видно. Ну, не знаю, я вибачаюсь за такий огляд. Ну, по-іншому не виходить.
Це ковбаса, я не пойму, там ще щось і написано.
Ось по акціям.
Ні, там щось 15 чи що.
Стегно куряче. По 20 гривень і 12 копійок за 100 грам. А це гомілка копчена по 18,81. Це ціни всі за 100 грам. Добрий день. Строк придатності до 14 днів. А ось ще копчення до пива тут. Спинки, я так поняла, 8,37. Також є сало. По-венгерськи, мабуть. Тушка курки копчена за кілограм. За 100 грам 22,86, мабуть. А воно філе куряче по 51,49. Четвертинка куряча 22,25. А ось це вироби м'ясний цех. Вони роблять самі. Робимо самі, делікат, ковбаса, що не буде чекати. Отут я вже не бачу. Бачу тільки 64,80, як воно називається, не бачу. Ну, давайте дивитись. Ну, я нічого не можу по-іншому, нічого не вийде. Ну тут, я не знаю, дуже погане світло. Якщо ціни великі, то видно, а що там написано? А то скажуть, що робить огляд і не знає на що. Да, роблю огляд і не знаю на що.
Грудинка пряна. 100 грам 45,47. Дивіться, яка. Цікавенька в спеціях у якихось. А ось все яловичина соковита 83,39. Яловичина. От що написано? Оригінальна 80,03. Теж там у спеціях, воно ще так лежить, що його не дуже хорошо видно. Ковбаса варено копчена. А, карбамід, вибачаюсь, пікантний. 45,86. Так, і колбаски. Ковбаски до пива напівкопчені 35,97. А воно палички до пива 70,07. Я думаю, що мені краще мовчки вам показати, та й все, бо я не бачу, що написано. Ось по акції колбаса селянська якась по 21 гривні 24 копійки за 100 грам. Салямі столична 36,58 і салямі фінська 26,08. Воно ще так лежить, не дуже його із-за цінників видно. Колбаса українська 47,97, воно, бачите, кружечками така. А воно шинка мармурова, варено копчена по 60 гривень 42 копійки за 100 грам. Ковбаса українська 75,13. Так, ковбаски бра... Що?
Людочка,
Ковбаска.
привіт, а дай мені телячу невеличку. Ні, ну зовсім маленька піде.
Ой.
О, отлично вообще. А то в мене велику не з'їдають і закриті. Отлично вообще.
А також є ще тут вироби із фарша, голубці. Тоді воно котлети, нагетси бачу. Воно бікон є 229,90. Він тоненько нарізаний, і це як запікати щось, м'ясо там чи що, і тим біконом обгортати, то дуже хорошо виходить. Ось сало. Ну, таке сало. Воно є ковбаски, які смажать. Ну, це нема як зняти, показати, по чому вони. По 189 бачу, 179, 194. Оце такий відділ. А це ще м'ясо тут. Ну, немає як знімати, людей тут багато. Ось ребро 229. Минулого разу я не бачила, не було, а тепер є. Ну, людей багато, мені невдобно знімати. Оце тут такі запчасті. На суп, ну, печінка, ті желудочки, да, пупи.
Дякую.
Ну, тут ціни такі майже, як і в м'ясорубці, трошки дорожчі. Але в м'ясорубці мені більше подобається там вибір.
Минералку надо взять. Блин, а тут что немає толку.
Ну, отакий вибір у Делікаті, це де фарш і вироби із фарша, і мариноване м'ясо, а також вироби власного цеху, ковбаса, що не чекає. Все смачне тут, все свіже.
Нема продавця.
То дякую, що були зі мною. Подивились, що в цьому відділі продається в магазині Делікат. Завжди багато людей, завжди черги, завжди все свіже і все купують. З вами була Наташа, дякую, що подивились моє відео.